Хочеш у найкоротші терміни отримати новенький паспорт, тепер за швидкість доведеться платити більше. З першого листопада зросте ціна на прискорене оформлення закордонного паспорту та паспорту громадянина України. Таке рішення ухвалив Кабмін.
Оформлення чи обмін паспорта громадянина України протягом десяти робочих днів коштуватиме чотириста дев'яносто шість гривень, зараз двісті п'ятдесят дві гривні. Така ж послуга з оформлення закордонного паспорта громадянина України за три чи сім днів коштуватиме дев'ятсот дев'яносто дві гривні, зараз сімсот чотири гривні.
Крім того, через шість місяців після закінчення воєнного стану подорожчає вартість нетермінового оформлення паспортів, зазначають в уряді. Оформити внутрішній документ за двадцять днів коштуватиме двісті сорок вісім гривень. Наразі ця послуга коштує сто двадцять шість. Закордонний паспорт можна буде оформити за чотириста шістдесят дев'ять гривень, наразі він триста п'ятдесят дві гривні.
Йдеться про вартість адміністративних послуг, а повна ціна і внутрішнього і закордонного паспорта складається із вартості послуги та бланку. За інформацією Державної міграційної служби, бланк внутрішнього паспорта коштує двісті сорок шість гривень, закордонного – триста вісімдесят одну гривню.
Також зміняться ціни і для оформлення посвідки на проживання, проїзного для біженців, йдеться в постанові. Між тим, наразі поїхати без закордонного паспорту українці можуть до шести країн – Польща, Словаччина, Угорщина, Ірландія, Румунія і Молдова. Але перетин кордону з Україною все ще заборонений чоловікам віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, поки триває воєнний стан. Яна Біляєва, Андрій Паколов, Харьковские известия.